Козацька доба. Історія боротьби. Під такою назвою десятикласники НВК провели учнівську історичну конференцію. Вона була приурочена до Днів українського козацтва та захисників і захисниць України, святкових дат, що відзначались минулого тижня одночасно зі святом Покрови. Розпочали захід із хвилини мовчання за загиблими воїнами, які сьогодні боронять Україну від російської окупації. Звернення до козацької доби не просто історичні паралелі із сьогоднішнім днем. Це відновлення та повернення нашої історії, які ці ж окупанти вкрали та привласнили собі. Про це говорив гість заходу міський голова Василь Сидор.
Тому що ми мали нагоду там бути. Що таке козацька доба? Це період, дуже складний період історії України, становлення України в ті часи. Його можна про нього багато ми читаємо, але, напевно, представити набагато складніше, чим ми собі можемо представити, тому що і умови існування і життя українського народу в той час, яке зброя була, чим воювали і так далі. Але КОЗАЧЧИНА – це період відновлення української державності, це етап відновлення мови, культури, традицій.
А що актуальна тема козацтва звучала в стінах цього закладу – не випадковість, зауважила його директор Світлана Ліскова.
Наш навчально-виховний комплекс – це той заклад освіти міста Славути, який дуже шанує, цінує історію і традиції, але разом з тим завжди відкритий для позитивного нового і готовий до зміни.
Спікери пропонували до обговорення теми ролі видатних історичних постатей періоду козаччини – Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи, Івана Сірка, Петра Конашевича Сагайдачного, визначальних подій того часу, визвольної війни, Конотопської, Полтавської, Хотинської битв. Пізнавальним було дослідження щодо цікавих фактів про козацтво. А Roman Bachinskiy, осавул Славутської паланки Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке», поділився спогадами про найбільш цікаві козацькі походи козаків паланки. Підводячи підсумок конференції, учитель історії НВК Аліна Ковальчук ще раз акцентувала на значенні вивчення теми козацтва для сучасної історії.
На сьогоднішній день, коли ми ведемо війну, теж надзвичайно важливим є той факт, що молодь і те покоління, яке воює, бере за приклад козацьку добу.
Дають можливість набути не тільки.
Начальник управління освіти Ельміра Перепелиця висловила припущення, що захід матиме своє продовження.
Я думаю, що сьогоднішній захід знайде обов'язково своє продовження, тому що на Покрову ми відзначаємо не тільки День козацтва, правда ж? Не тільки День захисників і захисниць. На Покрову ми ще відзначаємо і День Української повстанської армії. І до часів незалежної України тлумачення цієї сили, ставлення до неї було дуже-дуже і неоднозначним. Я дивлюся, у вас на виставці навіть є книжка, присвячена Українській повстанській армії. І мені видається, що, мабуть, наступна конференція буде пов'язана саме з цими дослідженнями. Дають можливість набути не тільки досвіду,
Керівниця додала, що ґрунтовним історико-краєзнавчим учнівським дослідженням сприятиме угода про співпрацю із Острозькою академією.
а значить, в Україні не все пропало, все буде гаразд.
Також Ельміра Перепелиця подякувала усім організаторам та учасникам конференції за змістовний захід.
Тому вам нових досліджень. Наразі я хочу подякувати дійсно і нашим спікерам, і ведучим, і колективу навчально-виховного комплексу. Ви вкотре підкреслили, що навчально-виховний комплекс, він ростить інтелектуалів. А значить, в Україні не все пропало, все буде гаразд. Тому вам нових досліджень, нових ідей, нових поштовхів і нового руху вперед.